Показую роботу <clears throat> сепаратора Starmix. Плюс показую роботу Боша з проставкою від гіпс... гіпсокартон точка ю а. І плюс дороблена е, підсвітка. Як то кажуть, колхоз. До речі, вакуум працює навіть на стінах, на відміну. Не знаю, як з іншими проставками. З... Ось з цією працює супер. І, до речі, е, як ви замітили, пилосос не включається на саму, на саму очистку з сепаратором. Бо без сепаратора колись як працював, то тільки жирафа зупинялася, він зразу тарабанив, очищався. Тобто трошки напрягало. Напрягало і в, в шумі. Щось камера не фокусується. А на жирафі зробив приспособу. Тобто, ну не знаю, як вам то показати. Підсвітка. Трошки впакував. Зараз я розверну. Впакував в корпус оцей, де е, подовжувач. Тут інакше не виходить, тобто кабель так мусить бути. Але я його забабахав на отакі. Тобто з'єднання. Оп, мені не треба. Я то з'єднання Мені треба коротший варіант. Я з'єднання, я роз'єдную і знімаю, защолкую, де пульт управління, защолкую сюди, тобто подовжу забираю. І тільки запихаю фішки, фішка, фішку, і все. Крім цього дроту. І далі випустив я <clears throat> собі блок. У мене був на Енхелі блок. Я його тримав отут, отут, ой, не то. Отут во випустив. І просто до кабеля його примотав стяжками. І, а, стяжками. І блок управлі... блок перетворювач на двадцять чотири вольта, я його лишив в кінці. І включать, вимикач. Все, бо на, я мав на Енхелі, ще був трошки тупі, тупіший, <laughs> то я його собі тут во, ось сюди, на ручку влупив. Ну, трошки дурнувато було, бо вага була від нього. І мені, і він, ну, незручно він мені тут був. Тепер я вже Bosch ту практику маю, то я переробив по-інакшому. Ну і тут, якщо мені треба ленту міняти, я так само з'єднання. Ну, до речі, ті з'єднання в епіцентрі. дванадцять двадцять чотири вольта. Я собі роз'єднаю ленту, якщо пошкоджена вже. Маю цілий рулон, поміняю, так само ото перепая, перепаяю. Потім тільки так втикаєш. Ну, одною рукою незручно, твою мать. Незручно. Але я постараюсь. О, втикнув. Все, поміняли. Ну, а сепаратор це просто бачу, це є бомба. Тут ще до нього йде в, в подарунок, в комплектації плівка, пакет. Тобто, хто не хоче, щоб йому засрало, так як мені, нову приблуду, дають плівку. Не знаю, наскільки тої плівки хватить, але вся пилюка лишається там. Тобто, <clears throat> так як я наголосив, у мене зараз включений режим на, на струшування, тобто оце на жирафу. Ну, чи жирафу, чи там перфоратор, чи штраборіз. Мене тут не цікавить, мене для жирафи. І режим, бачите, Р А. Р А.
І він просто, режим струшування не включається. Тобто, а він не включається, бо його не забиває. Бо от все, вся ця шпаклівка лишається просто отут во, в сепараторі. Хто б там не говорив, дорого, недорого, коштує одинадцять тисяч за сепаратор. Можливо, й дорого, але це є аксесуари, комплектуючі. Воно ніколи дешевше не було. Десь так. Ну, я не... Я, наприклад, задоволений.